Так, дівчата, йдемо вибирати гектар картоплі. Свекруня посадила в Італії Рим. Картоплю вродила. Уже у нас засуха сорок один градус. Картопля вже готова. Ось наш кущ. До речі, на цьому гектарі тільки один єдиний кущ. І зараз ми його будемо копати. Ковар свекруха висадила оцю картоплю. Сподіваємось, вона вродила.
Не копается.
І каже, не копається. Ну, це так.
Так, ну, другую сейчас возьмем. А ну.
Так. О, ще щось і вродило, дівчата.
Боже. Боже. Сейчас, сейчас.
На обід комусь буде одному.
Да.
Така запечена в духовці.
Сейчас мы ее найдем еще.
Слухай, що, а можна було так в ряд садити отут картоплю. І оце б уже й навибирали.
Да. Так в том году не, не, не то.
Ну, відро ви взяли маленьке для такого врожаю. Відро яке і скільки врожаю. Отака газда виростила картоплю. Казала, треба раніше, бо це молода, сорокаденка.
Ну, сюда.
Да, ма? Дивіться, оце наш врожай тут вродив. Не на чорноземі. Картопля молода. Будемо пробувати на обід.
Боже, пух, пух, считай. А вот и вся наша картошечка с куща.